Всім привіт! У минулому відео я розповідала, як долати труднощі і на власному досвіді показувала, як завжди можна брати приклад. Сьогодні ми поговоримо про образи, розчарування і про те, де проходиться межа. Все почалось давно, коли я змогла побороти токсичні стосунки та покращити своє фінансове становище. Але образи на людей і розчарування стали проявлятися все більше. Це сталося минулого місяця, на дня народження подруги. Я багато працювала, продавала речі, допомагала батькам, але все одно від мене чекали більше. В свої 21 рік люди навколо очікують, що ти повинна щось зробити, тому що вони вважають, що ти все знаєш або просто на тебе сподіваються. В такі моменти я питаюся, чому наші родичі, з якими у нас може бути конфлікт, очікують від нас якихось дій. І відповідь на це, на мою думку, не стосується того, як вони жили. Вони могли жити за іншими правилами або в інші часи, і тому не повинні очікувати того ж від нас. Так само від мене чекали, що я буду їх слухати, дозволяти контролювати себе та підтверджувати їхні очікування. Але я цього не робила, як і те, що вони мовчки надіялися, що я їхня донька стану успішна та заробляти мільйони. Вони це мені не говорили, але іншим так. Далі сталося ось що, поки я думаю, як вирішити свої справи, за мене хтось інший хотів усе вирішити, але я цього не дозволила. Я намагалась вирішити це самостійно, хоча у мене тоді були свої причини та турботи. І ось що сталося. Я дуже надіялась на один проект і була впевнена, що моя робота сподобається, хоча я відповідальна, комунікабельна і вмію все організувати. Коли ви фантазуєте та покладаєте надії на тих, хто це навіть не здогадується, це може не скласти так, як ви очікуєте. Так і сталося. Мені не взяли на проект. Після цього на мене навалили сором, образа, розчарування. В іншому місті я йшла, гуляла, йшла вулицею ледве стримуючи сльози. Образа та
Вулицею ледве стримуючи сльози. Образа – це те, що виникає через очікування від людей, а надії – це на власні фантазії про те, що ми хочемо почути, відчути, хоча це не завжди реальність. І ось кілька порад, які можу дати щодо образ і розчарувань. Образа виникає, коли ви очікуєте щось від інших, треба змінити підхід. Очікуйте не від себе чи від інших, а від того, хто зовсім не очікує щось від вас. Розчарування виникає, коли ви багато маєте надій, навчіться дякувати людям просто так, тобто просто подякуйте людям, що вони дали вам можливість. Дякую, дякую і дякую. Просте слово. Полюбіть безкорисливо, не за вигоду, а тому, що відчуваєте це серце. Тобто любіть справу безкорисливо, тобто не чекайте, що щось буде вам вигідно.